Слава Ісусу Христу! Сьогодні ще один день. Господь дарував нам нашого життя, і ми радуємося. Не тому, що сьогодні є цей день, а тому, що ми сьогодні є тут. Ми могли десь бути інде, але радість наша в тому, що ми прийшли туди, де найперше прийшов Господь. І Він тут нас всіх чекав і сказав, що я буду з вами, де ви зберетеся в ім'я Моє. І це нас дуже тішить і радує, тому що ми розуміємо, що віддаючи своє серце Йому, Він його наповняє і говорить до нас. Говорить до нас через Слово Своє. І ми віримо, що це так. Ми повірили Його Слово, і це радість, яку ми не можемо передати, але ми її відчуваємо і хочемо, щоб її більше і більше пізнали і отримали. Але не тільки це приводить людей на місце, де щось є таке, що немає в житті. Всі ми живемо в цьому житті і відчуваємо щось, що щось не просто так. І ми бачимо, що є ті речі, які ми не можемо знайти в звичайному житті. Хоча, здавалося би, що ще потрібно людині, вроді би все є. Але є щось таке, що є всередині якісь питання, на які людина не знаходить відповіді, і вона шукає їх, і вона йде на одне місце, на друге, на третє місце, аж поки щось не знаходить таке, де вона каже: о, це те, що я шукав. І ми знаємо, що ми це те, що шукали, є тут на цьому місці той скарб, який би ми сьогодні не поміняли ні на що. Але і цей скарб ми розуміємо, і відповіді на чаяння людські, на всі запитання може лише дати той, хто може відповісти, а чому це все так. Людина не може знайти на це відповіді, але і шукає того, хто може дати на це відповідь. І коли ми знайшли цю відповідь у Його слові, то серце наше заспокоїлося. Але кругом життя є багато сумнівів, багато питань, багато вагань, і ми часом думаємо, а чи це так?
І якби Господь не дав своє слово, людина б загубилася в тому. Але сьогодні Господь утверждає нас в собі, і ми радуємося, що цей скарб ми маємо, і тому ми сьогодні є на цьому місці. Але є інші речі, є інші переживання, які рухають людьми, через які вони щось роблять, які заставляють їх щось робити. І в Слові Божому багато про це говориться, і я сьогодні хочу цих емоцій, цих відчуттів, цих переживань також торкнутися. І хочу зачитати деякі місця Слова Божого. І буду читати із книги Приповісти Соломона або книга Еклезіаста із 3 розділу. Прочитаю два віршики для початку, 11 віршик і 14 віршик. Буду читати на російській мові, і цікаво буде переклад на українській мові. «Все соделал он прекрасным в свое время и вложил мир в сердце их. Хотя человек не может постигнуть дел, которые Бог делает от начала до конца». И 14 віршик. «Познал я, что все, что делает Бог, пребывает вовек. К тому нечего прибавлять, и от того нечего убавить. И Бог делает так, чтобы благоговели пред лицем Его». У українському перекладі останні слова написано так, щоб боялись Його. Сьогодні, коли ми бачимо кругом стільки гора, біди і задають люди питання, чому це так, то в цьому місці ми знаходимо, що спочатку так не було. І все, що Бог сотворив, воно було прекрасним, чудовим. І що саме цікаве, що у цьому всьому людина прагне це все пізнавати, і скільки людина прагне, і завжди вона нема того відчуття, що от все, я все знаю, я все розумію, я все пізнав, і все добре. Бог настільки великий, премудрий, що пізнавати Його написано, що людина навіть тут на землі, я вірю, що в вічності цей процес не зупиниться, не може постигнути всіх його діл. Але не дивлячись на то, ми стараємося це постигнути. І написано, що Бог так зробив, вклав у нас те, щоб ми благоговіли, або навіть написано, боялися Його, так перекладається.
Так зробив Бог, щоб в людині появилося і жило то відчуття страху. Боятися – це плід. Чогось боятися називається страх. І цей страх Бог вклав в наші серця, написано, і Бог так захотів, щоб було. Слово Боже говорить про страх, що, звертаючись до нас, людей, написано: майте страх Господній. І якщо ми вертаємося до тих місць, де написано, коли Бог сотворив чоловіку і сотворив її по образу і подобію своєму, і написано «майте страх Його», це наводить нас до тої думки, що Бог має в собі страх, і коли Бог сотворив нас по подобію своєму, по образу, це було вкладено в нас. Страх – це річ, яка має велику користь і може мати і негативні риси. Якби людина не мала страху в собі, то вона багато чого би могла зробити недоброго для себе. Звідки народжується страх? Як дитинка, коли народжується, починає рости, да, вона зіткається з певними труднощами у житті. Коли вона щось десь впаде, їй починає боліти. Коли вона ще більше щось недобре зробить, і навіть більше того, через неправильні поступки діти, особливо коли не знають, вони можуть зробити щось таке, що може навіть і загинути. І батьки дуже дбають про те, щоб та маленька дитинка, правда, вона щось не зробила собі недобре. І коли та дитинка падає і починає боліти, вона починає плакати, їй страшно, і недобре, і в серці починає пробуджуватися той страх, закладений для того, щоб зробити щось, що може нашкодити їй. І це дуже добре. Це дуже добре, бо через це ми, маючи такий, як медики говорять, як страх – це якби захисна реакція від того, щоб людина щось не зробила собі недобре, да? Щоб вона не з'їла якийсь яд, не прийняла, да? Щоб вона, ідучи, не впала, не вдарилась, не пошкодила, тому що це буде боляче, це буде недобре. І це Бог мав в собі, Він, маючи відчуття, Він знає, що це таке, Він вклав нас, щоби оберегти нас від чогось. Слово Боже говорить про цю річ дуже гарно, особливо для нас, християн. Я також хочу звернути на це місце увагу наше, це друге послання до Коринтян з 5 розділу, З 5 розділу 11 віршик написано так. «Итак, зная страх Господень, мы вразумляем людей. Богу же мы открыты, надеюсь, что открыты и вашим совестям». Вашей совісті, так? І так, знаючи страх Господній, ми врозумляємо людей, Богу же ми відкриті, надіюсь, що відкриті і вашій совісті, совісті кожного з нас, знаючи страх Господній. Написано, знання надимають, а любов будує, але оце місце Слова Божого, воно повинно нас задуматися і заставити, якщо ми це не знаємо, що це таке, а апостоли писали, знаючи страх Господній. Вони знали, що це таке, а значить, і нам потрібно знати, що це таке. Що таке страх Господній, щоби врозумляти людей і бути відкритими для них, для їхньої совісті. А бути відкритим для совісті – це значить бути щирими, це значить нічого не приховувати, це значить не говорити одно, а думати інше. То, що ми знаємо, має в собі ворог душ людських. Бути відкритий совісті, знаючи страх Господній. То що це за страх? І апостоли його знали. Чи знаємо ми його? Давайте будемо шукати на це відповіді. І будемо пізнавати цей страх. Що він в собі несе? Написано в Слові Божому, що страх Господній – це початок премудрості, і пізнання його – це розум. Про страх дуже багато написано у Слові Божому. Я не буду ці місця цитувати, буду передавати своїми словами. Ми знаємо, що коли Господь робив ті чи інші чуда, то часто в людях, на людей приходив страх, і вони боялися. Ну, згадаємо таку історію у житті Першої апостольської церкви, коли согрішив Ананій і Сапфіра, так, і коли вони утаїли із ціни своєї власності, яку вони продали, принесли до них апостоли, і Духом Святим було це відкрито Петру, і він сказав, що ти хотів обманути не людей, а Бога, і через це Бог його наказав моментальною смертю, і він помер. Впав і помер, а потім його жінка, ми знаємо. І коли церква це побачила, і оточуючі люди це побачили, що сталося, на них напав страх.
Коли Бог щось робить, інколи, щоби людину спасти від чогось недоброго, інколи, щоби дитина зрозуміла, що то, що вона може зробити, може нашкодити їй, батькам, батькові, матері приходиться її наказувати, через що дитину починає боліти, і в її серці, в її тілі, в її думках народжується цей страх, але цей страх той, котрий є на благо. Часто в нашому житті Господь теж так робить. Колись Ніневії Він сказав, що Ніневія буде знищена, і вони покаялися, і це спасло їх. Про страх написано: спасайте одних страхом, а других любов'ю. Сьогодні через страх люди багато чого не роблять недоброго. Сьогодні через страх люди приходять до церкви помолитися Богу, бо вони думають, якщо вони не прийдуть до церкви, якщо вони не поклоняться, не подякують Богу, то Бог їх не благословить, Бог їм не допоможе в роботі, проблеми будуть у них в сім'ї, з дітьми. І людьми часто може страх мати такий стимул. Чи це добре? Здавалося, чому не добре? Правда? Боятися Бога – це ж прекрасно, це добре. І Бог, ми тільки що читали, Бог зробив так, щоб люди благоговіли і боялися Його. Але як боятися? Майте страх Господній. У чому цей страх? Який страх Божий Бог має в собі? Про це написано. Страх Господній, передаю своїми словами, не робити зло. Бог сказав, Він Бог любові, хоча ми розуміємо, що в багатьох місцях Слова Божого написано через те, що люди грішили, особливо Ізраїль, не слухалися Його, то Бог що робив? Напускав на них зло, допускав їм страдати. І їм було важко, і ми це знаємо, і Господь сказав, будеш виконувати, буде тобі добре, буде благословення. Якщо не будеш цього робити, то я буду наказувати тебе. І це ніби зло є в очах людей, що коли Бог наказує людину, і це зло, і написано, Бог допустив це зло людині переносити, але це зло дуже часто приходило і приводило людей до покаяння, до добра. Люди мінялися, лишали недобре. Бог, коли буде карати світ, написано, Його храм буде наповнений, і ніхто не буде туди підступитися, настільки Богу буде важко дивитися на це. Богу дуже неприємно дивитися, коли якесь зло відбувається на землі, коли Бог буде свершати свої суди, Богу дуже буде важко на це дивитися. Бог не міг дивитися, коли Христа розпинали, і йому Господь сказав, чого ти залишив мене одного, і це було так. Бог не міг дивитися на це зло. І Бог має в собі той страх, щоби зло було відкинуто від нього, щоби зло було відділено, і ми знаємо, що це колись буде, і це буде. Але ми, коли людина вкусила з дерева пізнання добра і зла, написано, людина стала немов один із нас, пізнавши добро і зло. Ми це пізнаємо, ми це відчуваємо, і тому через це в нас народжується страх. Але страх, Бог Господь хоче, щоб ми мали Його страх, не такий страх, як є сьогодні у всьому світі, що ми боїмося лягти спати, бо вночі щось нам насниться, і ми проснемося, і нам буде погано, наше серце буде вискакувати з грудей, або нам не буде хватати повітря, бо який страх приходить в наше серце. Ми боїмося, що люди не так нас зрозуміють, бо ми щось не так сказали, або ми ходимо не ту церкву, або не на те служіння, або говоримо не так. І цей страх, він супроводжує наше життя, але чи це той страх, який має в собі Господь? І чи це той страх, яким хоче, щоб Господь рухало церкву? Господь томиться, коли йому приходиться робити якесь зло, тому що наказання для тих, хто переносить його, воно є певне зло, тому що воно болить, воно важко, воно неприємно. Але коли потім це наказання приносить плід, то ми це забуваємо, цю всю біль, і радуємося, що це Господь допустив нас. Як колись Йов сказав Господу, коли переніс, перестраждав, перше своїх страждань він сказав, я заблуждався і не розумів цього. Але коли Господь його через це провів, він радий був, тому що якби Господь не допустив йому цього, він би цього не зрозумів. Мати страх, щоб не робити зло. І мати страх чогось боятися, що тобі недобре буде. Господь все перемінив.
Християнам має бути присущий той страх, який є присущий Господу, щоби, як колись Христос молився за нас і казав: молюся, Отче, щоб ти не забрав їх із цього світу, каже, але молюся, щоб ти їх зберіг від всякого зла. Не зла, яке буде торкатися нас. Ми цього не ізбіжимо, тому що це Господь во благо робить. Він зло, яке ми повинні перенести від когось, Він перетворить во благо, як і сам це зробив. Переніс зло від нас, ми його розп'яли своїми гріхами. Але це все Він перетворив у радість спасіння, і ми радуємося. Але зло, щоб це зло не сходило з нас, щоб ми не були причиною того зла, щоб якийсь гнів не зародився в нашому серці, щоб якась завість не принесла якийсь гіркий корінь, і ми зробили той чи інший неправильний поступок. Цього Господь хоче, щоб цей страх наповняв наше серце. А цей страх приведе нас до того, що ми, як діти Його, перед Його лицем починаємо відчувати більше любов, ніж страх. Тому що написано, що досконала любов, вона не має страху. Так що ж все-таки Господь хоче? Щоб в нас був страх, чи в нас була любов, яка не має страху? Любов перед батьком своїм, котрий знає нас краще, ніж ми, котрого ми любимо. Скільки раз дитина може бути наказана своїм батьком, і потім проходить якийсь час, і коли вона розуміє, то вона дякує йому за це. Навіть діти, коли виростають, часто буває таке в моєму житті також це було. Коли я був малий, то я не розумів цього, але як виріс, то... Або ми часто чуємо приклади із людей, які говорять потім своїм батькам, коли вже виростають і кажуть, як шкода, що тато, мама мене більше не наказували. Як шкода, бо якби, може, наказали, то я би був і то не зробив, і то не зробив, і тих помилок не робив, і тих помилок не робив. І коли ми любимо Господа, то ми приймаємо Слово Його, яке говорить до нас: не бійтеся, коли я вас буду наказувати. Я це вже перефразовую місце Слова Боже, яке говорить нам: огняних іскушень, як щось странного для вас не чуждайтеся, але радуйтеся, тому що кого Бог любить, того й наказує, а кого не наказує, то написано, може, вже ви не його діти. І не просто може, але написано, якщо Бог людину не наказує, то ця людина не є його дитиною. Тільки дітей своїх він може наказувати.
І це во благо нас. І чи повинні ми цього боятися? Написано, коли ми любимо батька, то ми цього не боїмося. Але як добре, що ми боялися огорчити його, угасити його. Як написано, як я вже говорив і повторюся, хай ніякий гнів, ненависть, ярість не сходить із вашого серця і не вгашайте Духа Святого. Вроді би ти в поступках стаєш якимось кращим, да? Ти покаявся перед Господом, якщо ти неправильно жив, зробив якісь неправильні поступки, ти повірив йому, ти прийшов і ти хотів, щоб він простив тебе. Ти зрозумів, що через це він мусив йти на хрест і страдати, але він чекав тебе, щоб тебе простити, помилувати. І це велика радість, коли ти це відчуваєш. Получити прощення від Господа. І ти, якщо пив, перестав пити, якщо ти курив, перестав курити, бо це не потрібна річ. Якщо ти обманював, ти перестав обманювати, якщо ти робив блуд, перелюб, ти всього цього лишився, бо ти повірив, і Господь простив тебе від цього, якщо ти мав і зробив тебе новою людиною, в тебе нові думки, в тебе нові бажання. І ти вже не боїшся Бога, і ти не йдеш, і не молишся Йому не тому, що боїшся, щоб щось з тобою не сталося, і продовжуєш жити у цьому житті, у цьому світі, яким керує і панує князь світу свого, і він хоче тебе вбити, вкрасти і погубити. А ти вже перед Господом, ти маєш цей захист, і ти йдеш, щоб йому подякувати, ти йдеш, щоб йому поклонитися, ти йдеш до нього не за те, що ти боїшся, а тому що ти його любиш. І раптом в тому житті можуть бути такі речі. В твоєму серці може тебе жінка не так відповіла, не так сказала, щось заставила, і вже починає в серці шкребти. І ти вже сказав не таке слово. Тебе син не послухав, і ти вже готовий на нього крикнути. І ми це буває, це і робимо. І коли читає Слово Боже, і ти починаєш розуміти, що ти зробив, ти обідив Господа, ти якби зневажив Його, ти забув за благовіння перед Ним, то важко стає на серці, не хочеться, щоб цього було, бо ти зробив того, ти недобре зробив тому, кому ти любиш, ти ранив того, кого любиш. І це є так важко. І хай Господь дарує нам, щоби цією любов'ю Страхом робити недобре було наповнено наше серце, і Дух Святий нагадував нас за це, укріпляв нас, очищав, освячував. І ми кожен раз, піднімаючи знову очі свої і знову сказавши йому: Господи, прости, я був неправий. Я не знаю, я в таких випадках, звичайно, ганьба кожен раз таке говорити не хочеться, але я не знаю іншого. Я не знаю іншого, як потім просто прийти до Господа. Він, здавалося, все, ти недобре зробив, як можеш прийти? А Господь каже, ні, каже, пам'ятайте, що я чекаю вас, я є ваш ходатай, заступник, я люблю вас, як батько вас, але й поправлю, якщо потрібно, а ви прийміть це з любов'ю. І ми це приймаємо. І ми дякуємо Йому. І хай Господь благословить нас. Хай Господь наповняє наші серця цим чувством, любов'ю Його і страхом Його, щоби Його рани знову не були раними нашими неправильними поступками, нашими неправильними думками, нашим тим, що ми не хочемо робити. Хай Господь наповняє нас силою своєю, щоби кожен раз нам нагадувати, а якщо таке трапляється, то не опускати руки, як би важко не було, як би сатана не нашіптував, що все, ну як ти, віруюча людина, як ти міг це зробити, як це могло в твоєму серці бути, хіба не так буває, правда? І ганьба нам, так є. І Господь це знає. Але Він один лише знає, як і чому це те зробив. І тільки Він, як той суддя праведний, може нас зважувати на цій вазі справедливості і знати, чому це те зробив і як. Чи тому, що Він хоче, щоб ти вдосконалювався, чи тому, що ти це зробив. Як написано, коли людина це робить осознано, свідомо речі неправильні, то кров Ісуса Христа, вона вже не покриває такий поступок. І це є страшно. Мені страшно стає, коли я розумію, якщо я можу щось зробити по волі своїй, і Господь може мене не простити. Є такі речі, є люди, коли відпадають. Є таке, так Слово Боже говорить. Але надіюся, ми це знаючи це, ми будемо прагнути, щоб і просити Господа, щоб Він давав нам силу і беріг нас, щоб це не траплялося в нашому серці, щоб якийсь гіркий корінь не засіявся в наше серце і не сталося то, коли Не буде до кого прийти, не буде в кого попросити пробачення, і не буде відчуття того, що ти прощений, що Господь тебе простив. Хай Господь береже нас, укріпляє, освячує. Ми будемо йти за Ним, вірити в Нього, надіятися на Нього і просити, щоб Господь посіяне Слово беріг в нашому серці, щоб жодна кома, жодна крапка, вона не була вкрадена з нашого серця, навпаки, Його Слово, воно приносило плід в нашому житті, а Він радується цьому дітям нашим. Слава Йому за все. Амінь.